Вітаю! А ти знаєш, як дотримуватися правил безпеки в школі, в побуті та громадських місцях? Давай розбиратися. Пригадай, для чого створено правила дорожнього руху? Як називається місце, де пішоходи повинні переходити дорогу? Як називається частина дороги, призначена для руху транспорту? Життя кожної людини безцінне. Найважливішими правами людини є право на життя і особисту безпеку. Для того, щоб дотримувалися ці права, в нашій державі діють спеціальні служби. Пропоную переглянути відео, а потім повернутися до уроку. Пригадай назви екстрених служб, в яких випадках до них слід звертатися. Отже, до служб оперативного реагування належать екстрені служби – це служби державної влади, що приймають екстрені виклики та інформацію про них, а також екстрено допомагають населенню та контролюють таку допомогу. У країнах-членах Європейського Союзу запроваджено універсальний безкоштовний номер телефону для всіх видів екстреної допомоги населенню. Це 112. Україна також має намір приєднатися до цієї системи, але не все залежить тільки від цих служб. Дуже багато залежить від самої людини. Від того, як люди дотримуються законів, від прагнення не завдавати один одному шкоди, від відповідальності, уміння передбачати і розпізнавати небезпеки, а також від того, як люди дотримуються нескладних правил безпеки. Небезпека – це ситуація, у якій людині хтось або щось загрожує. Пам'ятай, щоб бути в безпеці, потрібно строго дотримуватися правил поведінки. Робота в друкованому зошиті, 28 сторінка, перше завдання. Ознайомся із ситуаціями, запиши номери телефонів, за якими потрібно про них повідомити. На дорозі сталася аварія, телефонуємо 102, 103. Дідусеві стало погано, 103. У квартирі чутно запах газу, 104.
Завдання номер 2. Підкресли правила, яких потрібно дотримуватися у школі. Познач галочкою ті, яких дотримуєшся ти. Спокійно заходити і виходити з класної кімнати. Не заставляти прохід сумкою чи портфелем. У разі одержання травми звернутися до вчителя. Завдання номер 3. Від кого більшою мірою залежить, чи опиниться людина в небезпеці чи ні? Що потрібно робити, щоб цього не сталося? В більшості випадків необережні дії самої людини є причинами небезпечних ситуацій. Щоб цього не сталося, ми повинні дотримуватися правил безпеки. Наше життя і безпека залежать від відповідального ставлення до себе і оточуючих. Дотримання правил безпеки в школі, вдома, на вулиці, в громадських місцях повинно стати важливою частиною нашого життя. А чи знаєш ти, що слово «поліція» прийшло в українську мову з польської мови? Поляки, у свою чергу, запозичили це слово у німців. Но вони з латини. Поліція – державний устрій. Повтори матеріал на сторінках 67 і 68 підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!